Всім привіт! Ви на каналі Sakolik, з вами як завжди Сокальський Роман, і в даному відео я покажу вам, скільки вдалося заробити на проекті doradus. Заходив я в нього на початку грудня і зараз розберемо більш детально цифри, які мені вдалося заробити. І доки я буду переходити до цифр, ви підпишіться на мій канал, обов'язково поставте лайк, щоб в подальшому не пропускати цікаве відео. Хто стежить за моїм телеграм-каналом, міг замітити ось такий пост, що я о восьмій тридцять сьогодні вивів всі кошти з Дорадуса і для себе вирішив, що наразі буду наблюдати за проектом, тому що я в ньому більше, можна сказати, грудень, січень, лютий, більше двох місяців. І зараз вам все покажу, скільки вдалося мені заробити без врахування реферальної програми, тому що на реферальній програмі також непогано вдалося заробити. Але ми розберемо суто ті числа, які я заробив з депозиту. І так, як ви напевно знаєте, я для своєї аудиторії буду публікувати усі свої зароблені кошти. Чи це буде doradus, чи це зовсім інші проекти, всі дані будуть тут. І ось в мене є така табличка, також сьогодні публікував, скільки мені вдалося заробити. Як ви бачите, мені вдалося заробити сім тисяч сто двадцять гривень чистого, то виходить сто сімдесят вісім доларів. Перший свій вивід я робив двадцять першого нуль першого у сумі один долар. Це не означає, що в мене там був лише один долар. Я просто пробував, чи виводиться один долар. У мене там вже була в Дорадусі набагато більша сума, я її пізніше реінвестував. І ось в таких числах я виводив двадцять другого, двадцять восьмого, пізніше вже нуль другого, нуль сьомого і одинадцятого сьогодні зранку я зробив о восьмій тридцять останній вивід на суму сімдесят вісім доларів. Для себе я вирішив наразі нічого не вкладати в даний проект. Можна сказати, що я офіційно вийшов з даного проекту, у мене там залишилось хіба один депозит на моєму вже приватному каналі. Як ви знаєте, хто за мною слідкує на Ютубі, до речі, підписуйтеся на мій Ютуб, там є дуже багато видів заробітку, також про безкоштовний заробіток. І підписуйтеся на мій телеграм-канал, тут набагато швидше публікуються новини, а тоді вже, що більш цікаве, виходить на Ютуб. І як ви пам'ятаєте, я розповідаю, що в мене майже на кожен додаток є створено два аккаунти заради безпеки. Тобто одним я користуюся для YouTube, я показую, як на YouTube я заробляю, а інший приватний, де вже йдуть мої суто доходи, мої більш ризиковані кошти, тобто більші суми я вже там ставлю, а для YouTube я знімаю такий більш, більш мінімальний дохід. І на моїй приватній сторінці, так можна сказати, в Дорадусі, на іншій сторінці, на іншому аккаунті залишився депозит на тридцять п'ять доларів. Якщо мені вдасться його вивести, це буде дуже круто. А якщо не вдасться, ну то вже я подарую компанії даний депозит. Тому що мені вдалося там непогано заробити. Враховується сума без реферальної програми. На реферальній програмі також вдалося непогано заробити.
Хто вже більш-менш розбирається в таких проектах, то повинен знати, що всюди свої ризики, не платяться кошти просто так і вони вічно також не платяться. Тому на все був свій час, хто вийшов вчасно заробив, ну а хто зівав і зайшов дуже пізно в проект, то вже можливо і втратив. Наскільки мені відомо, вивід працював сьогодні десь приблизно до половини другої. Я вивів ще зранку кошти. Як ви бачите, я в різних годинах виводив, але сьогодні зранку в мене там була дуже велика сума і щось так якби відчував, що потрібно вивести дані кошти. Вивів, залишився ще один депозит. Наразі платформа працює, можливо для того, щоб заохотити ще туди клієнтів, але також чув про те, що є проблеми з виводом. Тобто кошти відправляються, а на аккаунти бірж вони не приходять. Не знаю, з чим це пов'язано, можливо, це у них проблема, можливо, це вже сайт накривається, але повторюся ще раз, кожен заходив туди, хто хотів зі своїми ризиками, я був готовий в разі чогось втратити ці кошти, но не втратив, вийшло нормально так заробити. Хто зайшов, до речі, спочатку так, як заходив я, надіюся, ви не ставили там на цілі місяці, а на десять днів, як це робив я. Я перший свій депозит на початку грудня поставив на місяць, точніше на аккаунті, якого я показую на ютубі, там взагалі не робив спочатку депозит, а зробив на своєму приватному каналі на місяць. Мені за місяць часу відбилися дані кошти і пізніше я вже ставив по десять днів. Тобто робив депозити менше двохсот доларів, бо розумів, що цей проект довго так не може платити, не можуть ці кошти просто з невідки братися і такі великі відсотки в день виплачувати. Тому, якщо ви хочете заходити в такі більш ризиковані проекти, ви повинні враховувати всі ризики і також повинні враховувати те, що дані проекти вічно не можуть з нікуди нам платити кошти. Команда скільки хотіла, стільки заробила, в людей ще позалишалися депозити, у мене також є знайомі, в яких ще досі є депозити, але надіємося, що дану поломку з виводом виправлять і що це вже не є у нас скам, і що проект на такому розхваті не закриється, тому що дуже багато набирає якраз популярності, але все у нас можливо. В мене вдалося заробити, повторюся ще раз, сім тисяч сто двадцять без реферальної програми. Це від, можна сказати, третього грудня. першого грудня я зареєструвався, два дні походив з планетою, бо мені ще давало тоді планету на початок. І пізніше вже зробив свій перший депозит. І коли мені приходили вже кошти, там накопичувалося, я спочатку планував купити планету за більші кошти, щоб мені кожного дня рахувало, е, долари. Але коли вже більше людей зайшло, то подивився, що можна непогано заробити, і почав ставити на депозити, ще раз реінвестувати. І коли я вже мав нормальну там суму, думаю, треба попробувати звідси виводити. І вивід почав працювати, і тоді я вже почав в даному проєкті розкручуватись. Я попрацював в ньому більше двох місяців, нормально заробив і розумію, що вічно це платити все ж таки, повторюся, не буде. І краще менше заробити, але все вчасно з проекту вийти. Ну, наразі, можна сказати, півтори тисячі я втрачаю, тому що є ще відкритий один депозит.
Хто мені не вірить, зараз зайду на аккаунт, покажу, що цей депозит дійсно ще один є відкритий. Давайте перейдемо на мій DORADOS. Вже навіть не буду скривати ні своїх адресів, ні нічого, тому що в даному проєкті я більше не буду заробляти. Ось, як ви бачите, навіть вже накапало мені двадцять два центи. Якщо ми зайдемо в мої депозити, перекладемо собі мову, перелік депозитів, то ось ви побачите, що на тридцять п'ять доларів в мене ще є відкритий один депозит. Можна сказати, півтора тисячі гривень я втрачаю. Надіюся, ви також заробили, не втратили. А хто втратив, пишіть в коментарях, скільки втратили. І всім, хто втратив, задумайтесь, чи варто заходити в такі ризиковані проекти, як заходжу я. Но пам'ятайте, що кожен відповідає за свої ризики. Автор відео зовсім не несе відповідальності за ваші інвестиції. Ставте це все з розумом. Ставте, якщо не довіряєте таким проектам, то взагалі не заходьте в дані проекти. Заходьте, де можна заробляти безкоштовно. І всім якнайбільше заробити. Якщо вам був цікавий корисний контент, ставте лайк, обов'язково підписуйтеся на мій канал. З вами, як завжди, був Sakolik. Всім пока-пока.